Кастрюля на голові — це не просто вислів, чи, як привикли казати ті ж самі кастрюльоголові, що це все кремлівська пропаганда. Це серйозна біда. Це біда на рівні з смертельною хворобою. І я не знаю, як від цієї біди позбутися і як цю хворобу лікувати. Це просто непробиваємо. <laughs> Розказую сьогодні людям історію, що от в 80-х роках на африканському континенті був такий правитель. Правив він 4 роки всього-навсього, але за 4 роки поборовся з корупцією, підняв економіку, країна почала стрімко розвиватися, освіта дуже сильно виросла, медицина, армія. Коротше, так підняв країну, стільки зробив для країни, що самі розвиненіші країни до цього йшли по 20 років, то, що він зробив за 4 роки. І от пояснюю, що ось до така-то, така-то ситуація, і якщо людина хоче щось зробити, вона зробить, і ніяких отговорок тут і немає. І вони: "Та це все фігня, ти щось розказуєш, ти якийсь бред, бред мелеш". Я їм показую статті, ось до історичні факти, що ось до така-то, така-то людина жила. Країна Буркіна-Фасо, президент Томас Санкара. Ну, то все херня, в нас такого бути не може. Ну, не може в нас такого бути, типу. І що ти цим людям будеш казати?